З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть, як ви будували особисте життя, коли вам перевалило за 30. Є в мене сусід, він же добрий друг Діма. Йому 40, розлучений, платить аліменти. У нас із Дімою дружня взаємодопомога. Юль, я штани купив, можеш укоротити? Що це у тебе, вимикач не працює? Зараз подивлюся. В особистому житті Дімі не щастить. Він шукає дівчину років 20, можна з дитиною. І дуже засмучується, що дівчата з ним продовжувати знайомства не хочуть, а ось мені він подобається. Я не одружена, є діти, і Діма з ними ладнає. В мене квартира, зарплата є, тобто фінанси мене мало хвилюють. Мені просто хочеться, щоб поряд був чоловік, з яким приємно каву пити вранці. Одного разу я наважилася і сказала Дімі, що він мені подобається, і я пропоную йому турботу, смачний борщ та склянку води у старості. Діма глянув на мене і сказав: «Юля, ти чого? Ти ж стара. Мені 36. Мої шанувальники, як правило, молодші за мене. І чим старше стаю, різниця все більше зростає. У 30 чоловік був на 3 роки молодший, у 40 другий чоловік вже на 6 років. У 51 36-річний заміж покликав. Особливо потішив вираз «Я не можу прогавити цей шанс». Довелося неввічливо відшити. До нас на підприємство влаштувалася дівчина, з якою ми раніше навчалися у школі. Вона молодша, дуже цікава мені в усіх планах. Одружився б. І немає сумнівів у тому, що це взаємно. Повертаємось з обіду парком. Я взяв її за руку, вона у відповідь стиснула мою. Запропонував їй стосунки. У відповідь почув, що вона не може забути мою провину. 12 років тому я обізвав її страшною, а вона була закохана в мене. Я вибачився за дрібного себе, але решту шляху ми пройшли мовчки, і руки вона забрала в кишені. Чекав, як завжди, її після роботи, виглядав, дзвонив, але слухавку не взяла. І яким чином вона змогла пройти повз мене – загадка. Одного зрозуміти не можу. Вона спілкувалася зі мною півроку, як ні в чому не бувало. Ми трималися за руки, я страшенно закоханий. Невже це просто помста? 12 років минуло. Ми були дітьми. Маячня якась. Якось 10 років тому друг знайшов собі дівчину. З першої хвилини знайомства в мене з'явилася до неї огида. Бісив її голос, її манера спілкування, її міркування. Я шукав у ній недоліки, капав на мізки другові, з іншими дівчатами його знайомив. І який я був щасливий, коли він сам же її покинув. Я володію СТО, і приблизно через рік вона звернулася до мене з питанням через соцмережу.
Я коли писав їй, перевіряв, як правильно пишеться кожне слово, коми розставляв. До мене дійшло, що я просто в неї закоханий. Очевидно, з першого погляду. Сказав, що телефоном все поясню, і вона скинула свій номер. Вже за тиждень ми зустрічалися, а за рік одружилися. Цього року буде 8 років щасливого подружнього життя, двоє пацанів, донька у планах. А з другом порозумітися так і не вийшло. Дружина не в курсі, чому ми перестали спілкуватися. Я страшенно боюся розлучення. Мене так виростили батьки, що це найжахливіша річ для сім'ї, а тим більше, якщо є діти, як у нас. Рік тому чоловік зрадив мене, сам зізнався, шкодував дуже про те, що сталося, і я вибачила його. Звісно, спочатку сумнівалася, але як уявила, що залишусь одна із двома дітьми, невідомо де, відразу ухвалила рішення продовжувати стосунки. Розумію, що маю зберегти сім'ю заради дітей. Довго зустрічаюся з молодим чоловіком, закохалася, а його розлучено після 10-річного шлюбу з ініціативи дружини. Розлучилися вони без скандалу, але він важко переживав їхнє розлучення. Ми познайомилися вже після, і він дуже дбайливий, уважний, ніжний, але сказав, що покохати мене не зможе. Нікого не зможе після неї. Мовляв, сенсу в коханні немає, давай жити так, на стабільних почуттях. І ніби чудово, але всередині страх, що стосунки не справжні, що я ніколи не почую від коханої людини це злощасне слово «люблю». Пише мені в соцмережі чоловік, мій ровесник із мого міста. Поспілкувалися дуже приємно. Два рази запрошував мене до кафе, оплачував він, але я замовляла лише каву. І ось одного разу він питає, чи може він прийти до мене з ночівлею. У мене вдома діти, тож запрошувати його до моїх планів не входить. І поки я обмірковую відповідь, він питає, що в мене на вечерю. Відповідаю, макарони з куркою. І тут він різко змінює тон. Ти що, мене все життя будеш куркою годувати? Я її вже бачити не можу. Я не знала, що відповісти. Промимрила щось і розпрощалася. Спілкуватися з ним перехотілося. Ще й якийсь час я прокручувала, що зробила не так. Ось була б у мене приготовлена свинина у кисло-солодкому соусі, не профукала б я б такого нареченого. Був період у житті, коли спілкувалася на сайтах знайомств. Попався кумедний індивід 48 років. Почав він розмову з того, що жінкам зазвичай нема про що говорити, що жінкам від чоловіка тільки одне і треба. Після розпитувань стало зрозуміло, що мали на увазі його будинок у селі та зарплата. У мені прокинувся маленький чортик, і мені стало цікаво, скільки він зможе проговорити з жінкою, адже вони не цікаві.
У результаті знайшли масу спільних знайомих, обговорили дачні справи, риболовлю та особливості снастей у різні сезони, де краще ловити рибу. Я припинила розмову, коли зрозуміла, що більше нам реально нема про що говорити. Чоловік нікуди не ходить і не їздить, окрім дачі та озера поряд з нею, не читає, не відвідує жодних заходів, бо все дуже дорого, нічим не захоплюється. Пізніше дзвонив сам ще кілька разів, йому хотілося поспілкуватися, але я завжди була зайнята. То на концерті з подругою, то до театру, то до спортзалу, то ще куди. Мені від нього нічого не треба було. Ми з чоловіком разом із самої школи, а це 20 років на хвилиночку. І як будь-яка сімейка, втомлюємося один від одного. Років 5 тому зрозуміли, що бути 24/7 разом, а ми ще й працюємо в одній конторі, разом жити, а ще й відпустку проводити вдвох – це занадто. Нам треба відпочивати один від одного. Тому вже кілька років, коли видаються відпускні та вихідні, проводимо їх лише порізно. Я з подружками, чоловік зі своєю компанією. Можемо за ці дні навіть жодного разу не списатися, все одно нікуди не дінемося один від одного. Мені в мої 35 чоловік на 12 років старше сказав, що я недостатньо худа для серйозних стосунків. Ну ти ж розумієш, що ти не худенька, буквально на межі, ще кілька кіло і все. Я тоді важила 48 кілограмів, при зрості 164 сантиметри. На вулиці мені показував на худих дівчаток років до 18 і говорив: ось-ось, на такий я одружуся. І все, більше у мене ніколи не було спроб стосунків із чоловіками із суттєвою різницею у віці. Моєму старшому брату 39 років, неодружений, самотній. Говорить, що дуже хоче сім'ю, дітей, є своя окрема квартира, куди хоче привезти майбутню дружину. Працює. Але при цьому він знайомиться на сайтах знайомств, а потім скаржиться, що довкола одні меркантильні жінки. Навіть на першій зустрічі всі розмови про гроші. Я кажу, якщо хочеш сім'ю, дивися на простих дівчат, щоб без таких претензій, щоб теж шукали душевності. А в результаті все те саме. Почав висловлювати мені і батькам, мовляв, могли б, як за старих часів, засватати. Тато на роботі помітив дівчину молоду, каже братові, ось Люба яка, напиши. Той відповідає, що ні, дуже молодо виглядає, не моє. Я фотографію колеги показала, симпатична, мрія про сім'ю, цікава, розумна, а він, ні, не подобається зовні. Кажемо, сходи бодай поспілкуйся, раптом зачепить. Ні і все. Я його не розумію. Розлучилися з чоловіком після 16 років шлюбу, тому що він зустрів дівчину сильно молодшу за нього, в яку закохався. Мені було 39, чоловікові 41, його новій пасії 23. Вона його, за його словами, полонила. Через 2 роки після розлучення він побачив мене біля роботи, запропонував сходити до кафе.
Пішли, і він розповів, як йому непросто з новою дівчиною. Вона зовсім не налаштована на стосунки, думає лише про себе, ніколи не цікавиться нічим із життя колишнього чоловіка, окрім його гаманця. Загалом запропонував мені повернутися до нього. Я відмовилася, але, якщо чесно, навіть задумалася, раптом чоловік зараз цінуватиме мене і точно не піде нікуди і не проміняє ні на кого більше. З одного боку, всередині все одно живе думка про його зраду і про те, що не війти в одну річку двічі. А з іншого боку, я все одно відчуваю до нього теплі почуття. Знаю його довго, ми разом не один пуд солі з'їли, я була з ним завжди щаслива. Коли я познайомився зі своєю дружиною, мені було 41 рік. Ми обидва наробили багато помилок у минулому, але зробили з них урок. Коли ми зустрілися, то вже були готові до того, щоб будувати справді щирі, серйозні стосунки. Це було нелегко. Зараз мені 69, моїй дружині 68. На двох у нас п'ятеро дітей, два мої та три її. І знаєте, з кожним роком я люблю її все більше і не уявляю свого життя без неї. Хлопець запропонував переїхати до нього. Це було йому нелегке рішення. До мене 7 років проживав холостяцьким життям, і спільне співжиття до нього в новинку. Півроку натякала, що настав час з'їжджатися, і домоглася свого. Першого ж дня, поки він був на роботі, вирішила навести свої порядки. Прибрала речі хлопця, змінила штори, зробила невелику перестановку у вітальні. А він прийшов і вчинив скандал. Сказав, що це не наше сімейне гніздо, а його квартира, де не можна нічого чіпати без дозволу. Накричав на мене. Раніше думала, що знаю, чого хочуть чоловіки, але після того, як усі страшненькі подружки вийшли заміж, причому дуже успішно, а ми з подругою такі красиві на пафосі не можемо знайти навіть тих, з ким увечері погуляти, я зовсім нічого не тямлю у стосунках. Зоя Павлівна майже 39 років. Я зустрічалася недовго з чоловіком на 13 років старше, йому був 51 рік. Цікавий, інтелігентний, так, отримував більше за мене, але добудовував будинок у два поверхи, собі та ще два будинки дорослим дітям. За фактом, прибутки мінімальні. Через кілька місяців почалося. Поміняй роботу, давай жити разом у недобудові, роди мені дитину, навіщо тобі машина, продай і вклади в недобудову. Ну і звичайно, слухатися його треба, адже він старший, розумніший, успішний. Дивувався, чому я попрощалася з ним. Я розлучилася в 40 років після вкрай невдалого шлюбу і не мала жодного бажання з кимось зустрічатися, до чого дуже наполегливо підштовхували всі мої друзі. Якось у мене зламалася пральна машина, і моя начальниця порекомендувала мені майстра, з яким вона намагалася звести мене раніше. Вона прожужчала мені про нього всі вуха, і я зрештою здалася.
Він полагодив мені машинку, але платню брати не став, бо я одинока мати. Натомість попросив спекти шоколадний торт із вершковою глазур'ю. Мені було нескладно, я люблю пекти. Після цього ми кілька разів випадково перетнулися, а потім почали зустрічатися. У 43 роки я вийшла за нього заміж, і зовсім недавно ми відсвяткували нашу 29-ту річницю. Він мій найкращий друг, моє кохання, і я не уявляю без нього своє життя. Любі друзі, давайте зберемо 300 лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську картку. А з вами був Смугастий Джміль.